Бажаю здоров'я, друзі! Мене звуть Міла. Сьогодні буде розбір польотів. Як я запорола трошки свою куртку та покажу все, що залишилось за кадром. По-перше, розкажу про нашивки. Чому в цих містах вони, чому такі, але не інші. Тому що джинси, коли я розпорола, на них були подряпини. Особисто для себе я це пояснила тим, що коли шили джинси, то гла в машинці була тупа, та вона пошкодила верхній шар тканини, з якою джинси пошити. Я впевнена, що ви таке вже бачили, коли розбирали джинси. Якщо ви такого не зустрічали, то на відео зараз видно, як це виглядає. Весь декор підбирала таким чином, щоб все підходило за стилістикою куртки та за фактурою усіх тканин. У мене аж дубка палала, дуже хотілося десь камуфляж тикнути, але я не хотіла, щоб його багато було. Зараз усі такі на темі, в мілітарі ходять. Я їх називаю ряженими. Додала шльовки та клапан. Взагалі це були цивільні штани, з яких я колись дуже-дуже давно шила рюкзак. У мене залишились маленькі клаптики та декілька деталек з цих штанів. Як я пам'ятаю, це була модель карго чоловічі, дуже великого розміру. Це мені брат віддав їх. Так говорю, знаєте, чому довго про них? Ну, вони дуже класні були і дуже класна тканина на них, дуже якісна. А зараз буду показувати свої помилки, які я зробила, які я змогла виправити, а які вже назавжди залишилися на куртці. Оце у мене передня частина. Подивіться, будь ласка, на плече, як воно виглядає. Червоним я помітила, як воно було та як я його обрізала. Обрізала, тому що воно у мене стирчало. Я навіть не знімала цей момент, тому що воно було бісяче, я дуже була розлючена. Я не хотіла нічого знімати, щоб більше не бачити цього. Що я зробила? Я взяла свою теплу куртку, вона чудово на мене сидить, мені все подобається. Та по неї я почала переробляти свою викрійку, яку я зробила по худі. А це у мене перша нормальна примірка, яка мене не бісить. Все добре, плече лежить ідеально, я задоволена. Пузир у мене ще на проймі був, він також зник. Я потім покажу, як я його позбавилася. Але я не помітила, що у мене рукава довгі. Я була так зосереджена на цих плечах, на цій проймі, що я геть забула про рукави. Але вони ж вже з декором, там все нашито. Ну і що? Ну мені прийшлось все розбирати, все переробляти, піднімати догори цей весь декор, всі ці нашивки, всі стрічки ці. А, Ну, коротше. Але я не була зла на ці рукава, тому що, тому що плечі гарно виглядали. Тому я зробила це все як в анабіозі. Переробила та й все. Зараз я показую, як я переробляла пройму. Яка вона була у мене до того, це видно на джинсової деталі, а от крейдою, як я її переробила по зимовій куртці. Мені дуже пощастило з цією курткою, тому що рукава я можу відстебнути, та й сам рукав я можу розібрати, тому що там все на кнопиздочках. Це дуже зручно. До речі, рукава я теж переробляла по своїм цим рукавам. Я навіть викрійку цю залишила, тому що я буду підганяти інші викрійки до неї, якщо це знадобиться. Ну, про викрійці я вам ще розкажу сьогодні. Зараз ми з вами подивимось та поговоримо про те, як вона сидить на мене і як вона у мене стерчить. Майже усюди все добре. Я не знаю, чому вона так. В TikTok ми з дівчатами спілкувалися в коментарях, чому так. Я написала свою думку, що у мене не маленька грудь, для неї треба було зробити об'єм, а знизу у мене стільки об'єму нема. То воно отак тільопається. Але одна жіночка написала мені, майстриня, що треба було грудну виточку робити. А от саме це я не хотіла робити. Мені хотілося зробити оверсайз, а на оверсайзах я ніколи не бачила на куртках якісь грудні виточки. Ще одна у мене проблема – це горловина, тобто комірець. На гризках від викрійці я показую вам, як воно було, коли я знімала з худі викрійку, та як я це все відрізала. Мені здалося, що цього замало, що вона мене буде душити, і я все підрізала. Навіщо я це зробила? Це дуже гарне питання, але відповіді у мене нема. Для візуального прикладу я вам покажу. Оце куртка, да? Комірець такий. Оце у мене сорочка домашня фланелєва. А це у мене куртка. Це тоненький пуховичок. Ви бачите, це просто куртка, яку я шила, виглядає в зрівнянні з цими горловинами, як куртка баті, баті качка. Але коли я її одягаю, вона нормально на мене сидить. Ну, це непомітно, тому що вона уся велика, та цей здоровезний комірець, він просто десь на задньому плані, та не кидається це в око. Коли було прохолодно, я одягала шарф тоненький з бавовни, взагалі було ок.
Не знаю навіть, яку пораду дати тим, хто буде вперше шити куртку, як я. Не знаю, мабуть, не треба робити викрійку з худі, тому що худі все ж таки виріб, який шиється з трикотажу. А якщо куртку ви будете шити з джинсу або з іншої тканини, яка не тягнеться, це не буде так виглядати, як ми собі в голові це уявляємо. Це все по-іншому виглядає. Та й ще знаєте що, коли виробник робить худі, да, викрійку, то він розраховує на те, що воно буде одягатися через голову, то горловину він робить побільше, та і потім капюшон прикриває цю горловину, тобто об'єм цей весь, який вирізан так глибоко, тканинка цього капюшончику лежить, і все ок, все добре виглядає. А якщо це буде комірець, то він буде от такий величезний, ну от це так і буде, як у мене. А ще якщо ви відріжете щось, як я знову це зробила, ну це буде взагалі просто все окей. Після того, як я пошила цю куртку, у мене не було такого, все, я більше цього робити не буду. Навпаки, я дуже хочу ще пошити куртку, але вже зробити це, ну, хоча б на сорок відсотків професійно. Почала шукати сайти, які мені зможуть зробити викрійку. Я спілкувалася з чатом джі пі ті, але він казав, що це не дуже буде гарна викрійка, якщо він буде робити щось, він не хотів мені робити. Я дивлюсь, усім робить, мені не робить. Хоча я з ним дуже інтелігентно спілкуюся. Я сама знайшла сайт, на якому я вписала свої розміри, та він мені зробив викрійку. Я ще її не робила. Посилання на цей сайт на всяк випадок я вам залишу. Мабуть, хтось користувався вже їм. Напишіть, будь ласка, свій коментар, свій відгук про цей сайт. Мілі майстри, будь ласка, пишіть свої коментарі, як краще шити куртку, щоб вона гарно виглядала. Я вам дуже вдячна за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та обов'язково, друзі, не нехтуйте повітряною тривогою. Гарного усім настрою. До побачення!